На головній площі нашого міста відбувся урочистий захід з нагоди передачі допомоги військовослужбовцям одинадцятого батальйону Збройних сил України «Київська Русь». Розпочався він з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за нас, наші мрії та мирне майбутнє. Отож чергова допомога одинадцятому батальйону – це прояв нашої глибокої подяки за їх відвагу та героїзм. Адже, як відзначила ведуча, цей батальйон ще з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться на передових позиціях. І кожен їх день – це подвиг і безцінний вклад в нашу свободу і незалежність. Першим до слова запросили голову районної військової адміністрації Михайла Лазаренко, котрий подякував захисникам за мужність, стійкість і нескореність.
Подільщина постійно допомагає військовим. Наша рішучість, витримка, міцність, відвага не мають терміну дії. Ми працюємо заради спільної мети – перемоги. Це наш фронт тут, в тилу. І ми маємо робити все можливе і неможливе, щоб наші захисники мали все необхідне для оборони України. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава українському народу! Слава Україні!
Далі Михайло Лазаренко передав ключі від автомобіля і побажав військовим, аби з його допомогою вони виконували поставлені перед ними бойові завдання і, найголовніше, поверталися живими. Наступною до присутніх звернулася заступник міського голови Таїсія Скрипник.
Низький земний уклін від цієї громади. Ми вам дуже вдячні. Ми вам бажаємо здоров'я, в першу чергу перемоги, повернутися живими і цілими. Від імені громади ми сьогодні передаємо генератори живлення, дрони «Мавіки», які вам вконче необхідно, і їх ми передаємо не вперше.
Зі словами щирої подяки за надану допомогу до всіх присутніх звернулась командирка відділення зенітних установок, майстерка-сержантка Ірина Макарова.
Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони, як маяки, світять для тих, хто чекає допомоги. За кожним вашим донатом стоїть не лише матеріальна підтримка, але й вияв довіри та поваги до наших військових. Ваша допомога стає вирішальною силою, що мотивує та надихає наших захисників у складних умовах військових операцій. Від командування та особового складу одинадцятий батальйон «Київська Русь» висловлюємо слова щирої вдячності всім, хто долучався до допомоги.
Адміністрації та небайдужим жителям Подільської міської громади.
Також в цей день за вагомий вклад в зміцнення бойової спроможності військової частини, надання допомоги та підтримки по захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України були нагороджені волонтери. Наостанок заходу загальні фотографії на згадку і неймовірна впевненість, що кожна підтримка військових наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.